З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік щонайменше десять держав країн Є С експортували в країну-агресорку Росію зброї більш ніж на триста п'ятдесят мільйонів євро. А за минулий рік, за даними Європейської комісії, коли Путін активно готувався до нападу, Росія отримала від країн Євросоюзу зброю та боєприпаси більш ніж на тридцять дев'ять мільйонів євро. І це все попри ембарго на санкції, які Є С ввело в дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни анексували півострів Крим та напали на схід України. За словами російських військових, якщо санкції почали б діяти і ембарго беззастережно виконувалося, то впродовж двох років російська оборонна промисловість мала б просто зупинитися через нестачу деталей. І питання повномасштабної війни, яку Росія розпочала в лютому дві тисячі двадцять другого року в центрі Європи, скоріше б за все просто не стояло б. Але сталося не як гадалося. Щоб продовжувати вести бізнес з Росією, європейські компанії придумували схеми, які дозволяли їм працювати в обхід санкцій. Наприклад, продавали товари через посередників, здійснювали поставки за контрактами минулих років або ж робили це за згоди чиновників, які своєю чергою мали б контролювати дотримання санкцій. Про це йдеться в засекречених документах, які публікувало видання Disclose. За останні десять років Росія отримала від різноманітних європейських компаній все необхідне для війни в Україні: сучасну техніку, станки для її виробництва та ремонту, бойові машини, тепловізори, високотехнологічні чіпи, лінзи, сенсори, деталі для ракет, бомб, дронів. Більшість переліченого вже неодноразово бачили на озброєнні російської армії на території України.
Все это, соответственно, теперь валяется по территории половины України. Часть из этого мы собираем.
Коли ми розібрали цей тепловізор з далекоміром, то побачили, що з російського в цьому приладі тільки неймінг, корпус, кнопочки та збірка.
Саме тут знаходиться тепловізійний сенсор виробництва компанії Ulis. Назва Vectronix, я думаю, багатьом скаже, що це Швейцарія, але ні, у нас знову ж таки питання до французів. Дата виробництва дев'ятий місяць вісімнадцятого року.
Танк Т вісімдесят Б М. Це модифікований совковий танк, так? Але він якось оснащений французьким тепловізором, який допомагає якраз росіянам сьогодні бомбити наші міста, наших людей, наших водіях, і їм це допомагають французькі тепловізори.
И вот они разработали планшет. Вот так вот я на него посмотрел и не поверил, что его сделали россияне. По вот этому названию мы, ну не скажу, что очень просто и быстро, но вышли на модель планшета. Называется он Leica си эс двадцать пять. Производит э, ее немецкая компания Leica. Видите корпус, он черный. В оригинальном планшете, там где есть логотип Leica, корпус зеленый. Я думал, он крашеный.
Нет, он не крашеный, это пластик черный. Соответственно, я могу догадаться, что речь идет об особой партии, которая была произведена в черном цвете. Ну і тут нічого нового, це французький уліс. Фактично ми бачимо російський прибор, в основі якого лежить імпортна лінза, імпортна матриця, імпортна батарея.
Є гелікоптер Ка п'ятдесят два, це перші гелікоптери, які йшли на Гостомель двадцять четвертого числа. Вони теж обладнані надсучасним французьким тепловізором. Де росіяни взяли надсучасне обладнання?
Европа торжественно поставляла российской армии все, что ей было нужно, все, чего ей не хватало. Сами танки у них есть, то есть они берут старое железо, покупают э, современную электронику, относительно не так дорого, да, и устанавливают туда.
Нові пакети санкцій мають враховувати успішний досвід європейських компаній щодо обходу санкцій і щоб Росія не мала шпарин для подальших злочинів і вбивств.